Півень, горло голосисте, знаменитим був артистом. На концерт у день святковий друзі збіглися чудові. Кури, гуси і качки, три кумедних індички, два собаки, кіт Маркіз, баранець і вісім кіз, чорний бик, руда корова, пишна пава гонорова. Півень вискочив на буду. Я для вас співати буду. Пісню славну ось таку. І почав кукуріку. Глядачі всі заплескали. Браво! Півню закричали. Ну, давай і він. Ку-ку, ку-ку-ку, кукуріку. Кукурікав дві години. На паркані, на жердині. Засміяли всі артиста. Що ж ти, горло голосисте? Надоїли нам навіки твої куки-кукуріки. Спів такий хіба годиться, щоб полохати всю птицю?